Мультик для хлопчиків на ніч про поліцейський Avatar World. Так, дивіться, ми маємо розгадати таємницю будинка. Знайти кота, так його вже ж знайдено, по-моєму. Добре, тому ви на свої завдання. Роберте, ти виписуєш штрафи. Емілі, так, сер. Так, пані. Ти виписуєш штрафи на вулиці. Ну, типу, зупи... зупиняєш в прямому сенсі. Ти зрозуміла? Е, Тобто, е, Джана, так. Ти виписуєш штрафи, а ти, Роберте, ти ловиш злочинців. Зрозуміло? Так, ідіть. Щоб я вас не бачила. Ой, ну, добре, я, може, тут будем. Окей. І що таке? Що таке? З вас штраф. Але в мене немає таких сум. Пробачте, пане. Я нічого не можу надіяти. Ну, добре, зараз. Почекайте, будь ласка. Так. Я буду знаходити злочинців, якщо що. Емілі, Емілі. Так, так, що таке, що таке? Там, диви, що там є. Ой, Боже. Емілі, да що ти? Да. Що? А, з вас штраф. Перестаньте викидувати сміття. Добре, добре, зараз, зараз. Все, я тільки не буду мусорити, дякую. Сподіваємось. Ну все, я пішла далі. Так, кого вловлю штрафом? Кого зловлю, хто їде не по асфальту? Ти!
Хто я? Так, з тебе п'ятдесят. п'ятдесят. Так як це? Отак це. Але в мене грошиків нема. Можна я схожу до моєї сестри та в неї позичу? Тобто, м, м, зараз я прийду. Все, це вам. О. Окей, добре. Ой. Пане, у нас з'явилися кошти. Але з мене ж так, з вас п'ятдесят гривень. Пакетик є? Так, нужен. Але взагалі-то, ну, мож, не знаю. Я буду на велосипеді кататися і буду всіх виглядувати. Окей. М, Не виходить. Сумно, треба пошукати якісь, типу, як сумочки чи щось таке. Піду у почту. Не хвилюйтесь, все добре. У- Усе, все, все добре. О, усе добре. Мені просто треба взяти. Просто треба взяти маленьку коробочку. О, такі огроменні коробочки. Напевно, там якийсь тортик замовляли. Добре, неважливо. Добрий день. Добрий. Все, я пішла. М. Дуже дякую, мені просто треба була одна коробочка.
Так. М, Як у тебе діла? Тут нормально. Стоп! Що таке? Що, що? І- Ви порушили швидкість. Але як? Ви порушили швидкість, тому що ви. Ви порушили швидкість, тому що на, на маленькій дорозі ви прибавили вісім, а треба їхати сім. Пробачте. З ваш штраф. Це все, що я маю, клянусь. Тисяч. Ну, мене сто тільки. Ну, сто теж судиться. Емілі, так. Так, це тобі, якщо що. А я буду головним збором. Це якщо що, тобі теж. Е, Так, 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 так. Так, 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 так. Так, слухаємо. Так, а ти чому ти не за- не завданні? Так у мене нема завдання. Ти маєш. А, а, а ти хочеш працювати замість Роберта? Він такий нудний. Не за Ро... Тобто не за Роберта, а того. Ну, ти зрозуміла. Так. Ну, можна. То мені так нудно на той роботі. Рил. Ну, добре. Ну, можеш. З- Тому що с- Роберт усе здя... н- н- надягає із себе та стає повним безхатьком. Ну, в прямому сенсі, ти зрозумів? Робертук. Так, зрозумів. Я стою безхатьком, а він? А він теж безхатько. Що, ми обоє безхатько? Так. Тільки шлем зніми, бо подумають, що ти справжній поліцейський. Ну, ти не справжній вже. Sorry. Я знаю, що це прав- неправильно, але погодься. Ай, ну пішли, Міна. Пішли. М.
А як у нас у любого Роберта йдуть справи? А Роберт зараз ловить. Е, Роберт зайшов у метро подивитися. Ех-ех-ех. Ну, добре. Шукаємо, шукаємо. Нікого нема. Окей, добре, без питань. Я не купляти собі шмотки. Я. Я маю право дещо зробити. Віддай картку! Іди. Я не можу, ви ж знаєте. Поверни, значить, їй картку. Добре, добре. Не хвилюйтесь. А зараз, любі хлопчики, я заспавню, який може телепортуватися куди завгодно. Віддай картку! Тихо, тихо. Ану, віддай їм. Дякую, поліцейську, ти заарештований. За що? За те, що. Не знаю. Украв, украв їхню карточку. Тому така взаєш. Е, мені. Як іде справка? Нормально. Ми далі. Ну що, пішліть? Я вже зловила най...
У нас день сьогодні у нас прекрасний. Привіт, Роб. Привіт, Емілі, привіт. У нас сьогодні день прекрасний. Я е, зловила, зловив іще одного, о боже, іще одного злочинця. Це дуже-дуже класно. Поздравляю. І, і це вже був. І це ви перший день, так? На роботі. Нам дуже-дуже сподобалось бути поліцейською. А мені штрафувальницею. Тому слухаємо тебе. Кінець. А хто казочки слухав, молодець. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Тобто, тобто мульт.